Друзі, ще одна посилочка у мене була осінню з Zenmarket, я її вам не показав. Тому зараз реабілітуюся, зима, робити нічого. І тим паче тут більше таких воблерів для весни. Більше воблерів під окунька, під голавліка. Я отак от цю посилочку замовляв. Щось мені тоді, я так подумав, це ж весна буде, голавлік, жерішок, окуньок, треба щось таке замовити. Ну, але не всі. От один з тих, що не під голавля, а під щуку. Це Slick Mikey 160 від Jackall. Повторюся, в мільйонний раз шакали поганих воблерів не роблять. Тому буду мати надію, що цей воблер буде ловити. Це трьохсуставний воблер з лопаткою. У мене є відповідна кастингова снасть під нього. Буду пробувати. Я думаю, що він має працювати. Також я собі взяв меншу версію. Менша версія — це 90-й Slick Mikey, а є 115-й Slick Mikey, їх всього 3. Це також трьохсуставний, також з досить такою, бачите, великою лопаточкою. Вона йде більш під гострим кутом, тому він занирює глибше, ніж звичайний магалон. От якщо взяти звичайного магалона, так, бачите, кут нахилу лопатки, тому він трохи нижче буде йти за звичайного магалона. І він трьохсуставний з таким хвостиком цікавим теж. Я думаю, повинен ловити. Повторюся, шакал поганих воблерів не робить. Вони всі ловлять. Також взяв такого от діпового шеда, якщо це можна сказати, напевно, шед. Це Реаліст Розанте Шед 57 MR. В такому чудовому кольорі від Duo, Mad Tiger від Duo. Це більше брав під холодну воду, під осінь, щоб ловити окуня, але, на жаль, не відізвався на нього ніхто, хоча я й не впирався. Пару разів там закинув, особливо не впирався в нього. Дуже цікава модель. Шеди такі глибоководні також в своєму арсеналі потрібно мати. Ну, якби не один данк, так, не одним данком. Данк — це добре, але треба пробувати щось інше. Тому такого от шеда я ще собі замовив. Будемо пробувати, це там десь біля 2-3 метрів, де є у нас глибина. Якщо там живе окунь, щучка, я думаю, вони повинні прекрасно на нього відзиватися. Замовив такого мегабасовського бебі-грифончика. Ну, Бебі Грифон, СССР. Схоже на все, що це буде СССР, так? Тому що у нього лопатка ось в такому напрямку, буде йти під самою поверхнею. Таке мохнате черевце в нього під жучка. Думаю, коли буде виліт хруща, жеріх, голавль повинні його оцінити. Ззаді така мушка на гачкові. Будемо пробувати. Він незначно шумний.
Був у мене раніше ось такий от Magnum, каміончик Magnum від Сміта. Сміт Каміон Magnum, СССР-ка. І я собі вирішив ще діпового також взяти, тому що приманка шикарна. Але це не Magnum, це звичайний каміон DR. В такому ж кольорі. Під жука. Золотистий, з червоною спинкою. Це діповий. Там, де у нас знову ж таки глибина біля 2 метрів, де рибка стоїть біля дна, можна пробувати таким її діставати. Ось цього я купив. Так, ще дуже цікавий воблер, який непогано в мене ловив окуня осінню. Це Smith Steel. Smith Steel. Ось такий от мальочок. У мене їх є два, цього я вам вже в одній посилочці показував. Це сама реалістична копія на малька, яку я бачив. Ну, реалістичніше немає. За рахунок цієї досить великої лопати він ниряє десь на метр півтора цей мальочок і дістає отого окуня, який на свальчикові стоїть. От окунь, який на свалові, там на двохметровій глибинці. Оцього окуня він прекрасно дістає. І взяв я собі ще в такому золотому кольорі під форельку з одним гачком. Це вже модифікація японців. Вони на такого ловлять форельку теж, коли є якась ямка, приямок, форельку на такого. Він зовсім не літун. Тобто велика лопата, дуже 1,4, здається, грама його вага. Він ніде не летить, метрів 10, там 15 на самому тонкому шнурові, або на якомусь там нейлоні можна закинути, але не далі. Тому це майте на увазі. Ще один воблер, який я замовляв, це, ну, легенда, напевно, по жереховій рибалці. Це Ridge 56S. В такому теж золотому кольорі. Червона спинка. Тут йдуть два одинарних гачка в нього. Він дуже шикарно летить, він тихий. І це те, що багато хто ставить на перше місце по ловлі жереха в плані воблерів. Тому вирішив собі такого взяти ріджа. Ще хочу точно також, але в сріблястому кольорі, щоб були сріблясті бочки. Теж дуже хороша моделька. От саме коли ми будемо ловити весняного жереха. Там в квітень місяць жерех виходить з ямок, починає активно харчуватися, виходити в берег, десь на перекати виходити. І там ми його будемо цим воблером намагатися зловити. Це от саме я брав під жереха. Під жереха. Хочу далі розповісти про одну з приманок. Це прям легендарна приманка. Це не вона, це уже інший воблер, точно такий же. Фірма я не пам'ятаю, це не Bear King, це щось інше. Якась інша фірма. Його виробляли років 5 чи 6 тому китайці. Це копія на Duo Spearhead Ryuki 42 розміру, 42S тонущий. У нього така малесенька лопаточка. І от саме оцей колір. Я його в цьому році обірвав. Чому він легендарний? Тому що він в мене ловив все. Окуня, жереха, особливо по жереху. Коли жерех пасивний, нічого не хотів їсти, я його ставив, я отримував покльовку. При тому, що я кидав оригінального Тото, кидав оригінальних Spearhead Ryuki, кидав ріджів, нічого не працювало, цей працював. Так само по окуню. На дуже такому агресивному твічові тук-тук-тук-тук-тук, класно на нього відзивався окунь. Цей ще не розловлений, але і не було умов, де його кидати. Якщо десь знайдете, а як я його знайшов, поїхав в невеличкий такий магазинчик ларьок на базар купляти там, кого я куплять хотів, щось хотів купити. І дивлюся, він там висить на вітрині серед інших китайців. Ну і звісно, я його купив, він нічого не стоїть. З Аліекспреса його замовити неможливо, я намагався знайти саме в цьому розмірі, 42-го його немає. І ось то, з чого китайці його злизали. Це Tetra Works Toto від Duo. Їхня ця серія, це, я вважаю, найкраще, що є по окуню, по жереху. Це просто одні з найкращих. Оце от Toto, Duo, це те, ну, це славні воблери. Ось вони, максимальна копія, але все рівно вони трошки відрізняються. Трошки лопатка відрізняється, трошки десь якась форма відрізняється, ну, максимально подібний. Чуть-чуть він шумить, китаєць теж чуть-чуть шумить, там шарики чуть-чуть катаються в своїх місцях. І ось таких два воблера. Це теж я купив вже осінню, його не було просто де випробувати. Це треба по теплій воді їх випробовувати, по жереху, по окуню, і я думаю, що результат буде шикарний. Це оригінал, це копія. Подивимося, як буде ловити оригінал порівняно з копією. Але не факт, що от саме оця копія буде щось ловити, тому що